Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю й живу. Воно невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою. Ми, українці, з роду і до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо і пишем серцем переможний шлях.
За все ми дякуємо, рідна мовонько, тобі. У твоїх словах від щастя потонути можна. До дня вшанування мови присвячуємо віншування всі свої. Про тебе ми складаємо поему переможну.
Десь колись в якійсь країні синьо-жовта квітка зацвіла, дуже гарною вона була. І жили садівники, та такі досвідчені, виростили квітку ніжною, екзотичною. Нестор Літописець, Пантелеймон Куліш, Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Іван Франко, Борис Грінченко. Тих умільців було чимало, але все квітці щось бояти заважало. То валуївські циркуляри, то емські укази нападали віками, усі відразу. Бач, хотіли квітку руською зробити, знищити той синьо-жовтий цвіт, сльозу її зронити. Та вона щоразу з неволі виривалася, розростися, розпишніти намагалася. І зацвіли мільйони синьо-жовтих квітів тепер того цвіту по всьому світу. Але ворог незалежну квітку не сприймав, то й руський мір не змирився, лютував. Напав на квітучий сад, рідну нашу землю Україну, щоб знищити квітку чарівну, мову нашу єдину. Але мала держава в саду вірну доньку й сміливого сина. Піднялася на боротьбу за свободу вся Україна.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, усі гуртом ми станемо у стрій, бо українська мова – нації основа, її негідний і мізинець твій.
Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята, з її коріння хоч і нищиш мову, все українство світле пророста.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом. Сімець кували Стус, Франко і Леся, плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українським зветься.
Долаєм тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково, все буде Україна на весь світ.
Знає мова, українці, ми всі разом, ми не поодинці, живемо ми в серці з правдою і Богом. Приведе цей шлях до України перемоги.
Ми, українці, розмовляємо українською мовою.
Я співаю українською.
Я пишу українською.
Я мрію українською.
Я читаю українською.
Я думаю українською. Я розмовляю українською.
Ми танцюємо під українську музику.